Покажи мені мотор цієї автівки. Покажи мотор. Мотор з а айош. Це повністю електро, давно? Повністю. Не зрозумів. <свес> Мотора немає. Так а де багажник? Багажник багажника. А тут е, бардачок. А тут що, акумулятори? Е, Ні, там воно відкривається. Воно не треба відкривати. Так. Да. Так. А до є в тебе? Е, е, Ні, нет, тут нету. На дверях підтягнена. Отакий дружим, да? Да. так? понял. Да. отак. двойной. Скільки максимум давив? Ну Десь 260. Да ладно? Да. 250-260. То ти порушуєш правила. Майже так. Треба добавить на автобані в Германії. Ні, ні, на, на цьому, на аеродромі. Що, да? Да. вона реально розганяється 260? Да. А що, защити нема? А, говорят, после 260 есть, ну, я так и не понял. Есть или нет? Вот ну, 250, 260. камера, давай. и тут камера, везде, и везде. тут камера, и тут камера. Капец. Это на 24-го руку, да? Да. Ну, ну 25-го полностью. Вот По так, бачка. После этого в Инфинити садиться не хочу.